Отже, добрий день, шановні наші глядачі. Один із основних і ключових матчів сьогоднішнього Кубка України. Дві команди, два одвічних суперника. Регбійний клуб «Лідерс», червоно-біла форма, місто Одеса. Зустрічайте оплесками. І чемпіон України Харківський Олімп. Форма чорно-жовта. Одвічні суперники, як в регбі 7 в чемпіонаті України, так і в регбі 15. Гравці, члени національної збірної України, лідери і просто друзі зійдуться в очному поєдинку. Отже, свисток матчі. Молдавський арбітр судить цей матч. М'яч не пройшов 10-метрову позначку. Харків буде розігрувати. Максим Кравченко з м'ячом. Передача на В'ячеслава Пономаренка. Харків атакує. Пас на Гарькавого. Гарькавий з м'ячом. Одесити досить вдало обороняються. Боротьба в ракі. Суддя показує, що гравець тримав м'яч. Нагадаємо, що якщо ігрок впав на землю, йому зразу потрібно звільнитися від м'яча. Якщо він не звільняється протягом декількох секунд, суддя дає перевагу в матчі суперника. Що і трапилось щойно. М'яч в ауті. Боковий арбітр показує, що м'яч будуть вводити гравці одеської команди. Микола Тілігрієв на м'ячі. Суддя показує, що можна грати. Харків обороняється. Ой-ой-ой. Який чудовий захват у виконанні Олександра Ломакіна. Боротьба. Боротьба, і що суддя показує? Суддя показує поза грою. М'яч в одеситів. Одесити контратакують. 15-й номер Краснодемський з м'ячом. Харків бореться в ракі. Дає штрафний. Позиційна атака. Одесити планують вибити в аут. Для збільшення в перевазі поля. М'яч у одеситів. Вони будуть зараз кидати так званий ліфт.
Досить цікаво спостерігати за цими двома командами, адже це флагмани українського регбі. Регбійний клуб «Олімп», місто Харків, і регбійний клуб «Лідерс» Одеса. Суддя показує вільна гра. Боротьба в ракі, Харків володіє м'ячом. Контрвипад. Пас на Гарькавого. Косарєв з м'ячом. Харків бореться в ракі. Суддя дає грати. І що? Вільна гра. Пас на Гурільова. Боротьба, провал в захисті. Оффлоуд. Харківчани володіють м'ячом. Ой-ой-ой-ой, Харків проривається, підтримка. Буде підтримка. Гурільов ловить важкий м'яч. А і суддя показує гра вперед харківчан. Цікава була атака харківчан, але вона увінчалася втратою м'яча. Не просто командам, адже вони грають вже третій матч. Здоров'я і сили потихеньку покидають, адже ви бачите, шановні глядачі, який важкий і складний в боротьбі цей вид спорту під назвою регбі. Одесити атакують. Мацюков Павел з м'ячом. І що він предоставить? Він йде в контакт, його пресингують, зустрічають гравці Харкова. Пас. Суддя показує, що ж він показує? Показує гра вперед в одеситів. М'яч у харківчан. Суддя зупинив матч. Потрібен. Не потрібен. Фантик на полі. Показує, що гравцям Одеси потрібно відійти назад. Бачимо схваточку. М'яч у харківчан. Пас. Сергій Церковний, лідер збірної України, проривається. І що? І що? І спроба. Провал по центру в одеситів. І Сергій Церковний.
Він же буде виконувати спробу. Перепрошую, реалізацію. Плюс 2 очка. 7-0 на користь харківчан. Якраз сьогодні справжня регбійна погода. На стадіоні не сильно жарко. Трішки холодно. Справжня регбійна погода. Отже, початковий удар у виконанні харківського Олімпа. Чудовий удар. Відіграш харківчани. Харківчани атакують. Сергій Церковний на контакт. Рак. Боротьба в ракі напружена. Суддя показує вільна гра. Атака харківчан продовжується. Константин Гурильов. В'ячеслав Пономаренко. Чудово скидує м'яч. Пас до краю. Досить невдалий аут, але м'яч залишається. Суддя зупиняє м'яч. Матч. Одесити з м'ячом. Пас на край. Краснодемський. Опа. І що, небезпечна гра. Суддя показує, можна грати. Рак на користь харківчанин. Олександр Ломакін з м'ячом. За гру лежачи показує суддя м'яч на користь одеситів. Рефері матчу консультується з боковим арбітром. Показує, що штрафний на користь одеситів. Одесити розіграш. Владислав Вертілецький з м'ячом. І що? Аута немає. А за що? За завал. Одесити розігрують. Харків тримає лінію. Удар ножкою. Чудовий удар ногою.
Але одесити на м'ячу, і у них близько залікова зона. І що? Є Залєвський. Плюс 5.
Хорошо разгонял.